Ми думаємо, ми такі класні, такі, знаєте, візьмемо себе в руки, зараз нападе на мене страх, я не буду боятися, хлопець через півхвилинки вже кудись дівається, опять румінація погнала, да, оцей страх, який тебе гатить. Тому що ми маємо просити силу у Бога. У Бога є вся сила дати нам пройти, протистояти і перемогти всі страхи, які нас будуть атакувати. Ісая сорок один, дев'ять, тринадцять. Так, Ісая сорок один, дев'ять, сорок один, дев'ять, тринадцять. Бог говорить: ти, якого я взяв, був із кінців землі, та покликав тебе із окраїн її, і сказав був до тебе: ти раб мій, я вибрав тебе і не відкинув тебе, не бійся, я з тобою, бо я, е, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню тебе, і тоді тобі допоможу, і правицею правди своєю я підтримую. Отож засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, стануть нічим та погинуть твої супротивники. Шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників. Стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе. Як про Україну, правда, зараз це все звучить. Бо я, Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі поможу. І ми знову повертаємося до того, що якщо щось відбувається в нашому житті, то ми маємо до Бога от прям ці слова брати і говорити прям своє життя. Ти Бог мій, який мене захистить, ти Бог, який мене провадить через все. І я покладаюсь на тебе. Я пам'ятаю, коли мій брат пішов захищати нашу Україну, він був, коли початок війни, я можу повторюся, він був в Польщі, працював, і він повернувся. Зібрався зразу, тобто два тижні він вже був тут, прийшов в воєнкомат, все здав, і а я його виростила. Тобто це мій брат, як моя дитина старша, знаєте, ми його любили, меншенький, вся, вся родина його любила дуже сильно, він такий гарнесенький дотепер. <laughs> Ось, і уявляєте, він іде, і його кидають штурмовики. І, і є різні штурмовики, є ті, як розвідники, знаєте, вони заходять там, ну, роблять свою справу, повертаються от саме там. І я кожен день, мені здавалося, моє життя просто зупинилося. От настільки я відчувала страх за його життя. І мій мозок малював всі тільки, які можливі картини, що там може відбутися з ним. А там ще в нас, пам'ятаєте, в новинах тому голову відрізали, тому ще щось зробили. І це дуже, ну, дуже боляче і важко проходити. І я кожен день вчилася покладатися на Бога. Бог мене спитав, те, що ти зараз боїшся, те, що ти зараз відчуваєш ці всі почуття, вони якось вплинуть і допоможуть твоєму брату?
Ні, правда? А що вони конструктивного приносять? Нічого. Вони змучують мене, я хворію. Ну якби я не можу жити, я приходжу як зомбі на роботу, я ходжу як зомбі додому і постійно молюся, щоб він врятував його і захистив його життя. І Бог мене вчив покладатися на нього. От кожен, прям кожен день я вчилася. І коли вже пішов мій син захищати нашу країну, я вже була навчена. Як тільки мене атакують оці всі страшні думки, тому що я знаю, що там відбувається, ми з командиром на зв'язку, тому що ми друзі, ну, тобто я знаю, да? Навіть якщо моя дитина могла щось сховати, приховати від мене, але він знає, що я перше узнаю від командира. І тому зараз мене це не мучить. Не тому, що я не переживаю. Ні, звичайно, чи я боюсь за свою дитину? Так, звичайно. Але я покладаюсь на Бога. Покладаю, що він його захистить, провадить і поверне додому живим неушкодженим. Я додаю і живим, і неушкодженим. Так що треба за це молитися. І отак вчимося. Тобто всі події, які відбуваються в нашому житті, вони, знаєте, до чого ведуть? Не для того, щоб нас мучити, а для того, щоб ми стали сильними і пізнали Бога особисто і дуже близько, і навчилися йому довіряти, і навчилися протистояти Словом Божим. Так, тому рухаємося далі. Луки сімнадцять п'ять. До речі, дуже багато місць писання саме про страх, ви можете окремо їх подивитися. Так. Луки, Луки, Луки. Ще раз, сімнадцятий розділ, п'ятий вірш. І сказали апостоли Господу: додай ти нам віру. І навіть є таке місце писання, може хто там уважно читав, російською мовою, пам'ятаю, Господи, допоможи моєму невір'ю, допоможи мої. Є таке місце писання. І ми маємо визнавати, ми не маємо, знаєте, з Богом говорити такими масочку вдяг, прийшов до Бога і такий там, я ж такий сильний, я такий хоробрий, Господи, дякую тобі за це. Ні, Богу треба твоє серце. І все, що ти відчуваєш, йому дуже важливо. Тому що це вже про стосунки. Да? Ти розповідаєш йому, що в твоєму серці, яка в тебе є потреба. І навіть якщо в тебе є зневіра, поговори з Богом про це і попроси в нього, тому що тільки в ньому ми можемо це знайти. Ніде нема ресурсу, крім нього. Ось, це дуже, це дуже круто. Не знаю, мене це дуже втішає. Матфія сімнадцять двадцять, ну не будемо про гірчичне е, зерно. Пам'ятаєш, що ж ви такі маловіри? Чого, якщо б у вас віра була в гірчичне зерно, то ви б могли гори пересувати.
І дивіться, дуже класно, от кожне зерно має якусь інформацію в собі, генетичну, так? Тобто, якщо ми сіємо, наприклад, пшеницю, то виросте пшениця, якщо ми сіємо там, ну, яблучне зерно, буде яблуко і все таке інше. А Боже зерно, вона має духовний плід. І тому, коли ми сіємо в себе читанням, молитвою, спілкуванням один з одним, ми сіємо в себе це зерно Боже, і тоді воно в темноті, в нашому серці, як в землі, так? Коли ми садимо зерно, воно ж в землі, воно невидимо, як проростає, ми не бачимо ці процеси. Так само і в нашому серці. І коли ми проходимо якісь події, якісь страхи, перемагаємо, і коли на нас щось атакує, ми вже розуміємо, що ми виросли, да, і ми вже навчилися потрохи сподіватися на Бога, читати Біблію і використовувати її для того, щоб перемагати. Ось тому хай в вашому житті, в вашому серцях буде духовне зерно, яке проростає, принесе багато плода в вашому житті для Царства Божого. В ім'я Ісуса. Дивіться, але як би ми не говорили, знаєте, що Бог говорить, що Він нас захистить, да, Він нас провадить, але буває таке, що все ж таки, ну, бувають і важкі події. І Біблія не обіцяє, що наше життя буде легке. Ви читали Біблію, де тільки все буде добре? Ні. Ні. Тому давайте подивимось Об'явлення, другий розділ, вісьмий, восьмий, десятий вірш. Так, другий розділ.
Ще раз місце об'явлення яке?
Об'явлення, другий розділ, вісім десять. Так. Тут зверталися до церкви Бог, а до ангела церкви Смирні напиши. Оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої і біду, убоство, але ти багатий і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, за ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас у в'язницю, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Уявляєте, Бог нам каже, що деякі будуть проходити важкі випробування, да, навіть смерть, і Бог буде поряд. Я не знаю, ви чули, може, таку притчу? Це, типу, стародавні часи були, священника приговорили, двох священників, один дорослий, один молодий, приговорили до страти через спалення. Ну, вважали, що вони якось там єресь говорили. Ось, і вони сидять в в'язниці, ввечері там зажигають лампочку, і лампу, ну тоді ж всі. І цей молодий священник спалив собі пачок, ну, під, підпалив. І він почав плакати і каже, як я завтра витримаю цю біль, як я пройду це заради Бога, якщо я зараз собі трошечки опікся, і мені так боляче. І він так гірко плакав. І цей дорослий священник каже, сьогодні ти страждаєш сам, а завтра з тобою буде страждати сам Ісус. І ти з ним будеш це проходити. І тому інколи не хочеться говорити, що все буде добре, але сто відсотків Бог буде, буде з нами через всі випробування, які б він нас не послав. Понімаєте?
Ми маємо довіряти йому. Е, тому що мені дуже шкода людей, які живуть без віри. Вони ті ж самі страждання проходять, правда, на цій землі. Але вони, не маючи Бога, уявляєте, як їм важко. От по зрівнянню з нами ми можемо прийти до Бога і все, ми можемо проходити з Богом все, а в них навіть цього немає втіхи. Тому це дуже страшно, і тому ми молимося і продовжуємо молитися за спасіння людей, тому що на цій землі ми не назавжди, і колись наше життя закінчиться. Ось, і я не знаю, це радісно чи ні. <laughs> Ну, дивлячись, як, як дивитися на...
Для християн Все нормально.
Да, да, да.
Смотря как мы живем.
Е, да. Тому нам треба бути готовими до випробувань, да, і не тішити себе тим, що все в нас буде добре. У нас все буде добре з Господом. Давайте так, це саме головне. Ось. І, е, значить, якщо взяти навіть учнів Ісуса Христа, пам'ятаєте, тільки один учень, е, Іван, Іоанн, да, він не помер. Він, ну, якби помер своєю старістю, до старості дожив і помер своєю старістю. Всі остальні пішли і жертовно померли. Да? І що сказати, що ті учні були гірше, а цей був такий хороший, що він не мог. Ні. У кожного своя доля. І у кож... кожен має проходити свою долю. І не дивитись на іншого, а тільки за себе взяти відповідальність і рухатися за Богом. Розумієте? І не бажати чужого. Оце ще, пам'ятаєте, не бажати чужого, десять заповідей, да? Є. І я ще раніше вважала, що не бажати чужого – це там багатство, ну, як, щось того. Але інколи ми бажаємо навіть чужої долі. А нам не треба бажати, у нас є своя доля, яку ми маємо пройти з Богом. Ось, і довіритись йому. А, так, маловірні ми вже поняли, і пам'ятаєте, коли Ісус спав, і був шторм, да, і панікували учні в той шлюпці, а Ісус собі спокійно спав. Чому? Тому що Він довіряв Богу. Отак от ми, я вірю, дуже, ну, дійдемо до того стану, що ми будемо спокійно спати. Боже, дай нам сон в ім'я Ісуса Христа <clears throat> в Херсоні, да? І ми будемо спокійно спати, тому що ми в довірі Бога. Ми лягаємо, довіряючи Богу, і встаємо, довіряючи Богу. Да? Але це шлях, який ми долаємо, і якраз на написані встаємо і перемагаємо. І е, розкажу вам останню історію. У мене якраз ця історія, ми були на молитві в середу, і е, там ми молились проти страху, і все таке. І я згадала цього хлопця, історію його, і тому я, мене спонукало говорити сьогодні про страх і як з ним боротися. Е, значить, це було десь уже шість місяців війни, може більше трошечки. І мені стали писати листи Снігурівки, пам'ятаєте, я вам трошки розповідала про це, що у людей не було нічого їсти, пити. І вони е, звертались, ну, ж на, у нас ну, волонтерські всі були, і вони писали в соцмережах: врятуйте нас, а там окупація. І тобто в села не можна було поїхати, ну ніяк, навіть пройти якби блокпост російський. І потім я молилася, і Бог дав, нагадав мені про пастиря зі Снігурівки, я зв'язалася, дав мені контакт цього хлопця, який залишався в Снігурівці. Він був віруючий, він був волонтер, і ми з ним зв'язалися, і він почав потрошечки організовувати допомогу в Снігурівці. І він домовлявся з е, їх завжди орками називаю, ну ви поняли, з окупантами, да, називайте своїми іменами, да, ворогів. Цей, домовлявся, щоб проїхати через блокпост, потім через український, взяти цю допомогу, це ліки, це е, якби їжа, ну все було, тому що ліків там не було, а люди страждали, є деякі хвороби, які потребують щоденного прийняття ліків, так? І, ну, не буду перераховувати їх. Ось, і ми йому генератори, акумулятори, павербанки, ну все, що можна, все, що він писав, ми шукали, привозили, і він з тої точки забирав. І, і він постійно говорив мені, каже, я кожен раз, коли їду і щось роблю, в мене прям дуже дикий страх в серці. Я боюся, я дуже боюся це робити. Але він, незважаючи на страх, який так і не покидав його за весь цей час, робив те, що Бог йому клав на серце. І він для мене такий був неймовірний герой, тому що перший рік війни в мене взагалі відсутній був страх, в мене тільки була лють, і я цим рухалася. <clears throat> Потім я просила Бога, щоб він зробив, ну, якби моє серце все ж таки звільнив від цього. Ми мали на це право, я вам скажу так, але воно може зруйнувати наші серця, якщо ми будемо тільки рухатися ненавистю і люттю. В нашому серці має все-таки перемагати любов, правда? Бо серце джерело життя. І ось цей хлопець, він все це робив е, зі страхом. І пам'ятаю, як він нам скинув відео, коли він їхав на велосипеді по Снігурівці, Снігурівці точніше, і зустрів жіночку, яка йшла накладати на себе руки. От вона йшла, і в мене навіть є запис цього відео, як вона потім свідчила. Вона йшла, тому що розпач, нічого немає, і вона каже, я йду покінчити з собою, якщо ти Бог є, пошли мені когось. От так. І він же на велосипеді з сумочкою там, де продукти, їде, зустрічає її, а він такий, знаєте, дуже такий, в нього таке серце дуже добре. І він каже, ось я вам там привіз, я хочу за вас помолитися. Знаєте, він дає, і вона так плакала. Знаєте, аж от я от у мене що мурашки по шкірі, якщо згадую це все. Тобто Бог, він реально нас чує, і він відповідає, а диявол, він якраз хоче зруйнувати, щоб людина захотіла померти, покінчити з собою, зупинити. А ця жіночка тепер жива і, і допомагає іншим, уявляєте? Ну, тобто, отак от Бог відповідає. І я ж хочу сказати, що незважаючи на те, що інколи ви будете переживати страх, рухайтесь за Богом, і Він вас провадить, які би випробування у вас не, ну, не були в вашому житті. Тому що цей хлопець і був під тортурами, і він, ну, якби пройшов дуже багато випробувань. І я пам'ятаю, як ми е, були безвісти пропавші, це ну, вже півроку було, дуже багато людей в списках рахувалися безвісти пропавшими, тобто вважалися розстріляними, вбитими, ну як хочеш. Ну, саме в окупованій Снігурівці і селах поряд.
І коли він, йому дозволили з однієї школи окупанти зняти оці панелі сонячні, а ми ж йому передавали, ну, всі генератори, щоб він підключав, і він там в підвалах, в школах, в дитячих садочках робив ліжанки, і люди туди спать приходили, ну, заряджали телефони і зв'язували зі своїми рідними. І дуже багато, ну, списків у нас прям зменшувалось ті, які вважались безвісти пропавшими. А за них хтось молився, правда? І Бог відповідав, от уявляєте, наскільки ми от впливаємо на хід історії, взагалі ми є відповіддю на молитву. І це дуже класно. Ось, тому е, зарядила вас так, що ми будемо продовжувати покладатися на Слово Боже, на Бога, вчитися, зростати в цьому, тому що це важко. Я не скажу, що це легко, це важко, але треба вчитися. І е, останнє, Якова один, два. Так. Так, один, перший розділ, другий вірш. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Добре? Тому будемо далі покладатися на Бога, молитися, використовувати Боже, Слово Боже, яке Бог нам дав. І хай вас Господь благословить. Не, як Він сказав, Він не дав нам духа страха, а духа любові, здорового глузду і сили. То хай це саме буде в ваших життях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Все, дякую за вашу уважність.
Дякую.
Так.